Ми допоможемо. Благодійний фонд за рік існування таки виправдав свою назву. Волонтери зібрали понад сто сімдесят тисяч гривень і допомогли всім, хто потребував. На досягнутому благодійники не зупинятимуться. Планують ще зробити чимало добрих справ. Деталі в Ольги Гереджук.
Катерина Рижих займалася благодійною діяльністю в столиці, має досвід співпраці з міжнародними і всеукраїнськими благодійними організаціями. Повернувшись до рідного міста, продовжила працювати у цій сфері. Перш за все, зініціювала створення у Коломиї благодійного фонду «Ми допоможемо». Пані Катерина каже, що займатися волонтерством у столиці набагато легше, ніж у маленьких містах.
Я працювала в Києві в благодійних фондах. Під нашим впорядкуванням було сто двадцять один дитячий будинок, в яких ми повністю, там взагалі інакші розмахи, ми їм допомагали повністю в усьому, від ремонтів до канцтоварів, до солодощів, до пральних порошків, до всього. І в Коломиї я бачила, що є в цьому потреба, тому вирішили з однодумцями створити такий фонд. Ми хотіли створити фонд для того, щоб він працював з дітьми-сиротами, допомагав малозабезпеченим дітям, сім'ям і геронтологічним відділенням. Але так як в нас в Україні війна, ми вирішили також допомагати пораненим учасникам АТО. На даний момент я можу поставити велику галочку в тому, що всім учасникам АТО з Коломиї Коломийського району ми допомагали фінансово.
Сьогодні в благодійному фонді працює лише двадцять волонтерів, проте вони встигають зробити чимало добрих справ. Допомагають усім, як малозабезпеченим діткам, так і солдатам на Сході.
Ми за цілий рік, дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий, зробили сімдесят вісім акцій, які спрямовані на допомогу пораненим учасникам АТО, на допомогу їхнім родинам, на допомогу дітям багатодітних сімей одягом. Також ми робили акції по прибиранню парків нашого міста, озелененню, встановлювали лавочки, допомагали дітям-сиротам, допомагали малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, також відвідували геронтологічні відділення.
Першу акцію благодійники провели сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, пригадує голова благодійного фонду Катерина Рижих. Це був ярмарок кондитерських виробів, тоді зібрали понад вісім тисяч гривень.
Перша наша акція була сімнадцятого жовтня. Разом з хлібоколо-, Коломийським хлібокомбінатом ми провели такий ярмарок по збору коштів для учасників АТО поранених. Передали у Львівський військовий госпіталь вісім тисяч чимось.
Кошти на рахунок благодійного фонду надходять як через карткові рахунки, так і готівкою. Переважно допомагають прості люди. Найбільша перерахована сума – сімдесят п'ять тисяч гривень. Але це спільна пожертва громади району для побудови пам'ятників загиблим на Сході героям.
Найбільше в нас коштів, сімдесят п'ять тисяч гривень, надійшло по картковому рахунку. Це за допомогою такої акції районна державна адміністрація запропонувала через наш фонд збирати кошти для загинувших учасників АТО на виготовлення пам'ятників. Ці гроші збиралися від усього району, з шкіл, з районних відділів, І ми допомогли п'ятьом родинам учасників АТО по п'ятнадцять тисяч гривень.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» співпрацює з підприємствами, громадськими організаціями та іншими благодійниками. До співпраці запрошують всіх охочих.
Вся наша активна діяльність завдяки нашим волонтерам. Тому ми чекаємо на нових волонтерів, люди, які хочуть допомогти, нехай звертаються до нас у фонд. Ми з задоволенням будемо реалізовувати всі проекти, всі акції і по можливості допомагати всім, хто звертається до нашого фонду.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» щоквартально звітує, перш за все надає відкриті фінансові звіти. Зараз потребує одного – волонтерів. Детальніше про діяльність фонду шукайте в інтернеті, адреса на екрані.